Саме у цій багатоповерхівці у Луцьку ввечері двадцять першого лютого сталася трагедія. В одній із квартир виявили тіло молодого чоловіка. Це сталося саме тут, на вулиці Липинського, на п'ятому поверсі багатоповерхівки. За інформацією поліції Волині, чоловіка знайшли вже мертвим та з видимими тілесними ушкодженнями. Попередньо він застрелився з травматичної зброї. Йому було всього двадцять сім років. Сусіди ж кажуть, нічого підозрілого не чули.
Ні, я нічого навіть не чула, ніхто не приходив, нічого не казав.
Не, я вообще я от вас только первый раз, первый раз чую от вас.
Він дев'яносто...
Це було прямо в дванадцять ночі, я приїхав з роботи, якраз е, припаркував машину. От. Там, де ну, в самому дворі не міг припаркунутися біля під'їзду, бо стояли патрульні машини. Там не зміг, там припаркувався, підійшов до під'їзду, стоять три поліцейські, я з ними привітався. Вони щось там з папкою були, записували і все, ще нічого не знаю. То вже потім е, сьогодні десь зранку скинули пост в новинах, що там було скоєно самогубство чи вбивство, що чоловіка знайшли з пістолетом.
Сусіди стверджують, що не знали цього чоловіка та ніколи не бачили його тут. А його особисто не знали, цього хлопця?
Ні, я тут недавно живу, не знаю.
Зараз цією справою займається поліція, а тіло чоловіка вже направили на судово-медичну експертизу.